Вітає глядачів каналу Конкурент Волинь в ефірі. Базарний день збирання врожаю добігає кінця. Тож ми вирішили дізнатися, в яку ціну продають картоплю, цибулю та часник. Чи підняли продавці ціни? чи навпаки, продають товар за безцінь? Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Ласка, яку ціну продаєте цибульку і які у вас є види? Цибулька 20 гривень, Миколаївська, і цибуля Марс 40 гривень кіло. Яка у них різниця? Лише те, що біла і червона, чи ще є відмінності? Ні, так, біла і червона. Ну, ця буде більш пекуча та салатна. Солодка. Яку е, ціну у вас чесник? 200 гривень України. Це кіло 200 Так, да так. -да. Головка гривень 15-10. А як беруть люди чесник? — Слабенько зараз. Багато домашнього. А у вас дітки чесники? Україна теж домашня. Розкажіть, будь ласка, ще яку ціну у вас картопелька? Сіткою 15 кг, а на розницю 18. І є доставка. — А розкажіть, будь ласка, цінова політика взагалі ви піднімали ціну навпаки чи опускали? Ну, як картопля так і була у нас, бо вона чистенька, без. Чорних плям без цього то вона так і була. А Цибулька впала. Була ага, двадцять А от як люди беруть що більше: цибулю, чесник чи картоплю? Картоплю. Зимовий. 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 Mm -hmm. У вас такі були великі. великі. Кожного року дуже великі головки, дуже гарний часник кожного року. Це вже перебраний. Є ще ну, були більші головки. Да, Оце вигляду немає, але от який великий. А от люди як у вас беруть? По кілограмах чи по одному? два? — По три-чотири штучки беруть, по пів кілограма, по кіл... є, що і кілограм беруть. — беру. да, беруть. Десять гривень штучка. Це ваші, самі вирощували. А як потроху беруть люди? Трошки беруть. Люди частіше які беруть? Бо їсти беруть весняний, бо він каже кращий. Зимовий зараз беруть закривати. Кто 15 чисник 100. А як люди беруть потроху? Трошки беруть. А що частіше беруть картоплю чи чесник? Картоплю. А як вражає цього року картопля? Ну, нормальний. А якщо з минулим роком порівняти, І дуже. Торік Краще. Краще. А от з часником як? З в кого як вродив. У вас як вродив? Не дуже. Дуже, не дуже. А от як ціни взагалі? Піднімали? Чи... Не піднімала. Не піднімали. Ні, не піднімала. Яку ціну цибуля? 20-25. Це теж ваша? Домашня. Домашня. Як вродила? Дуже гарно родила. Торік цибуля дуже гарно вродила. Хороша цибуля. Так, хороша цибуля. А от каже, що часом може гнити, як у вас? У вас дома моя дома не гниється цибуля. А як ви зберігаєте її? У мене вона в льосі, в сітках в льосі. Буде 25. А бачиш, що по 30 є це яка? Червона. А яку люди частіше беруть? Звичайно. Звичайно, а картоплю в яку ціну продаєте? 15. Маленька, маленька 10, а 15. 18, 18, 18.